У селі Бенедиківці Великолучківської територіальної громади презентували оновлений пункт постійного базування бригади екстреної медичної допомоги після капітального ремонту. Це один із найбільш завантажених пунктів на Закарпатті. Він обслуговує мешканців близько п'ятнадцяти населених пунктів та знаходиться на міжнародній трасі Київ-Чоп, якою щоденно рухаються тисячі водіїв та туристів.
Бенедиктівці Ракошина обслуговує достатньо велику територію і по навантаженню, скажімо так, входить в топ десять пунктів, які навантажені, скажімо так, якщо зрівняти в межах області. У нас сто шість бригад, понад шістдесят населених пунктів розміщуємося ми. І, на жаль, ще сьогодні не всі свідомі, але я впевнений, що сьогодні це таки один із перших кроків, які голови, які розуміють, що працівники все ж таки в громадах і вони надалі надають. І ініціатив таких небагато, але сьогоднішнім прикладом, я впевнений, ми покажемо іншим керівникам громад, що ніхто не забирає людей, люди і далі продовжують працювати. І хочеться, щоб вони працювали в гідних умовах.
Капітальний ремонт приміщення здійснено коштом громади, а нові вікна та двері профінансував Закарпатський центр екстреної медичної допомоги. Також від громади придбано телевізор для відпочинкової зони, а центр вручив сертифікат на новий холодильник. Приміщення стало сучасним, затишним та повністю пристосованим для потреб бригади. Проведено нову електропроводку, облаштовано санвузол, оновлено внутрішнє оздоблення.
Потреба у ремонті пункту виникала вже дуже давно. Він не ремонтувався, мабуть, із самого початку, як сюди зайшли працювати, біля двадцяти-двадцяти п'яти років. Так, пункт обслуговує, як ви сказали, не тільки Ракошино, пункт обслуговує і е, більше сіл, близько п'ятнадцяти сіл нашої територіальної громади, це Ізнятівський старостинський округ, Кальницький і Ракошинський. Тим більше пункт знаходиться на трасі міжнародного сполучення Київ-Чоп, сюди звертаються інколи іноземці. Но за кошти громади стеля, плитка, стіни, там плитка, везде,
Електрика.
вбиральня. В свою чергу Центр екстреної медичної допомоги встановив двері, вікна.
Самі ж медики відзначають, що в оновленому пункті комфортніше працювати, і це мотивує, адже затишне і сучасне середовище підвищує якість підготовки до кожного виїзду.
Це дає натхнення працювати, свіжість, активність. Було, було все в занепаді і в дуже негарному стані.
А зараз і, і, і дихається, і натхнення є, і ну, просто приємно працювати.
Ця подія – наочний приклад того, що партнерство між місцевою владою та службою екстреної медичної допомоги приносить реальні результати, а також підвищує рівень безпеки населення. Відтак, Центр екстреної медицини закликає інші територіальні громади наслідувати цей досвід і забезпечувати медиків належними умовами для служби.
У Берегові після тривалих підготовчих та ремонтних робіт влітку відкрився відновлений центр, створений для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб, які через війну були змушені покинути свої домівки та знайшли притулок на Закарпатті. На першому поверсі облаштовано житлове приміщення, спільні зони та цифрові кімнати, пристосовані для людей з обмеженими можливостями. А на інших поверхах розміщено сім'ї та студентів, які приїхали до регіону. У сім'ях, що знайшли тут прихисток, проживає загалом п'ятдесят п'ять дітей. Для них Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги передав кілька дитячих ліжок, які прибули із Сату-Маре, Румунія, за посередництва Угорщини.
Hála a jóistennek, nagyon sok segítőnk és felajánlónk van, és a Szatmárnémeti Máltai Szeretetszolgálatnak Romániából fölajánlottak gyerekágyakat, hogy helyen-ahol cserélik, és megkérdezték, hogy kell-e ilyen.
Слава Богу, у нас дуже багато партнерів та меценатів. Мальтійській службі допомоги в Сату-Маре запропонували дитячі ліжка, і вони запитали в нас, чи маємо ми потребу в таких ліжках.
És hát örömmel elfogadtuk ezeket az ágyakat, mert hogy hála jó Istennek sok kisgyerek van ezek között a Kelet-Ukrajnából, Nyugat-Ukrajnába átmenekült fiatalok között, ahol tényleg, ahogy körülnéztünk, az asszonyok a kicsi gyerekkel itt vannak, és a jövőt próbálják építeni nagy bizalommal.
Ми були раді прийняти таку пропозицію, адже, слава Богу, тут, у родинах, які були змушені переселитися зі східних областей України до Закарпаття, багато маленьких діток. Ми бачили жінок з дітьми, і вони намагаються побудувати майбутнє. У нас ще є такі ліжка, але вони ще не зібрані, і ми плануємо передати їх у такі самі заклади.
És <clears throat> még több ágyunk van, amit még össze kell szerelni, mert van, ami még nincs összeszerelve, és több ilyen hasonló intézménybe fogunk majd szállítani.
Ми дякуємо за допомогу як Мальтійській службі в Угорщині, так і Берегівському відділу, і колегам з Румунії.
Ebben nagyon hálásak vagyunk mind a magyar-máltai, mind a beregszászi, mind pedig a román-máltai szeretetszolgálatnak.
Коротко і швидко про обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького тепер можна почитати в брошурах. Від середньовічної фортеці до сучасного культурного осередку. Ще й трьома мовами – українською, угорською та англійською.
Нарешті вдалося зробити оцифрування щоденників Тиводара Легоцького, де зібрані всі його дописи, власні малюнки, які він супроводжував свої дописи, зокрема завдяки археологічним своїм розвідкам, а потім і історичним пізніше. І маємо честь представити сьогодні короткі брошури, які коротко розповідають про цей процес.
Тиводар Легоцький залишив багато праць дев'ятнадцятого-двадцятого століть стосовно історії Закарпаття, зокрема рукописів.
Оцифровані найближчими роками планують видати краєзнавчий музей у співпраці із Закарпатським угорським університетом імені Ференца Ракоці другого.
Цей рукопис – це історія археографічна і археологічна історія нашого краю. Ми з, з музеєм, інститут і музей Закарпатський краєзнавчий на основі договору ми це, це зробимо, і на протязі трьох-чотирьох років ми повністю плануємо видати цей трьохтомний археологічний щоденник Тиводара Легоцького.
Співпраця краєзнавчого музею та університету імені Ференца Ракоці другого важлива для обох установ, насамперед через спільну історію.
Наша історія – це наше спільне. Якщо не будемо знати свою історію, історію свого краю, не будемо мати можливість дивитися вперед. І тому наші колеги, історики, науковий дослідний центр при нашому закладі, який має, до речі, назву Легоцького також, вони вважають, що представлення джерел і освітлення нашої минулості – це буде всім на сто відсотків на користь.
У щоденниках не тільки описано ведення розкопок Тиводара Легоцького, а й що саме віднайдено.
Повністю описані всі матеріали. Значить, що тепер не можемо знаходити тут в музеях, по цій щоденнику можемо восстановити, що було давно, що, що у нас є і що пропало на протязі цих десятиліть. Характерно, що Легоцький вів розкопки, збирав всі цих артефактів не тільки в Березької жупі, то не тільки в Березькому комітаті, а тут на Ужанщині, на Мароморощині, а і по всій северній Угорщині того, того часу.
Сьогоднішня подія є продовженням святкування, відзначення вісімдесятиріччя Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Ми відзначаємо цілий рік цей ювілейний. І думаю, що це ще не кінець, ще будуть сюрпризи в цьому контексті. Дуже раді, що до цього святкування, до відзначення своєю роботою, підтримкою залучаються наші друзі.
У музеї після презентації брошур чимало говорили про Тиводара Легоцького. Згадували життєвий і творчий шлях, роботу над рукописами спогадів та каталогом експонатів, які збирав і описував Тиводар Легоцький, зокрема про специфіку розшифрування записів, малюнків, інвентарних позначень тощо. Дослідницька робота триває, тож про унікальну краєзнавчу спадщину Тиводара Легоцького згодом знатимемо ще більше.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за пропозицією тодішнього єпископа Закарпатської реформатської церкви Ласло Горкая реформатська громада села Тисауйфалу ухвалила рішення збудувати власний храм. На той час вони не мали навіть земельної ділянки, не кажучи вже про будівельні матеріали. Однак завдяки Божому провидінню, згуртованості місцевих мешканців, їхній твердій вірі та наполегливості, а також допомозі закордонних благодійників, тридцять років тому вдалося збудувати церкву, за що тепер громада провела подячне богослужіння. У своїй проповіді єпископ Шандор Зан Фабіан наголосив: історія світу у руках всемогутнього Бога. Саме йому громада завдячує тим, що тридцять років тому змогла відкрити двері свого першого храму. У приклад він навів історію Саула, який після Божого поклику став апостолом Павлом.
Az ő élete nem akkor volt a legáldottabb és áldott élet, amikor ő Saulként élte a mindennapjait elismeréssel, tudománnyal, római polgárjoggal, hanem akkor, amikor megszólította az Isten.
Життя апостола Павла не було найблагословеннішим у ті часи, коли він ще був Саулом, а тільки тоді, коли його обрав та покликав Господь. Ця будівля вже тридцять років є тим місцем, де Бог може говорити до людей і де люди можуть відчути його благословення.
És ez a hajlék harminc év az a hely, ahol megszólíthatja az Isten az embert, és megtapasztalhatja az ő áldását.
Може статися так, що людина є найблагословеннішою саме тоді, коли вона знаходиться у найважчому становищі, коли вона хвора або її серце сповнене скорботи, але коли Бог говорить до неї, вона стає благословенною, яка може стати благословенням і для інших.
Lehet az ember akkor, amikor a legáldottabb, a legelesettebb, kiszolgáltatottabb, lehet betegágyon van.
Віра народжує чудеса, підкреслив Ласло Горкай, єпископ емерит. Він зазначив, що і він сам, і громада вірили в Божу волю на те, що дім Божий неодмінно буде збудований. Місцевим допомагали й інші реформатські громади. Кожен робив свій внесок, хто працею, хто матеріалами, хто пожертвами.
A templomot, amikor építettük, összefogott Nagydobrony, Szernye, Szőlős és a környező gyülekezetek is, és mesteri sokat, aki megcsinálta, a helybeliek önkéntesen dolgoztak, volt olyan nap, hogy megszámoltam, harmincketten jöttek el, hordták a maltert, a homokot, a köz, hogy az árvíz el nem mossa, de a belső ház, a lelkiház, az is nagyon erős legyen, az pedig Krisztusra, Krisztusára legyen építve, és szeretet tartsa össze, az a malter a legerősebb a szeretet, az a gyülekezetet, a nemzetet, a családot összetartja, és az ördög mindig azt akarja, hogy szétszakadjon ez a szeretet, hogy egymás ellen legyenek az emberek, testvér testvér ellen, nemzet nemzet ellen.
Коли ми будували цю церкву, люди згуртувалися з сусідніх Великої Добрині, Серни, Виноградова. Знайшлися майстри, які зголосилися працювати. Були такі дні будівництва, коли тут працювало тридцять дві людини. Вони носили каміння, щебень, заливали бетон. Був майстер, який не мав сил піднятися на риштування, і він обтисував каміння, сидячи на стільчику. Жінки носили їжу працівникам. Моїм завданням було довозити майстрів з сусідніх населених пунктів. Я вставав о п'ятій ранку, їхав до Квасового за камнем. Таких маршрутів було декілька, і потрібно було дістати ще і солярки для транспорту, знайти тракториста, який міг би відкопати нам камінь, адже там, де ми його брали, вже не проводилося велике видобування.
Mi itt mindig imádkoztunk azért, hogy legyen béke, legyen szeretet. Annyi Munkát végeztek, nem kellett senkit kérni.
Але це був гарний камінь чудового фіолетового відтінку.
Sőt, volt idő, amikor haza kellett őket küldeni, mert nem volt elég munka nekik.
Кожен камінь був відтесаний руками. Члени громади мають так само жити в такій гармонії, як це каміння стоїть один біля одного.
És meg kell emlékezni Kacsori János mérnök úrra, aki nagyon szívén viselte dolgot, mindig végigjárta a falut, mozgósított mindenkit a szükség volt segítségre, és utána volt Révész Endre gondnok, aki Attyával együtt kezdetétől a végéig mindig részt vett a munkálatokban, és a munkát nagydobronyi mesterek végezték, Szántó Zoltán volt a kőműves, aki az egész építkezést elvezette, fundamentumtól kezdve, és a tető szerkezetet Gál József ácsmester csinálta, és a tornyot Literáti József akkori bíró polgármester ezt hegesztett össze, Katkó László pedig a gyermekotthon igazgatója a villanyt bevezette.
Ми маємо відтесати все зайве, щоб жити у злагоді та мирі. Нас тримає разом любов, і це найсильніший матеріал, який може нас тримати разом. Диявол прагне розірвати цей зв'язок між нами, налаштувати брата проти брата, народ проти народу. Ми тут завжди молилися і молимося за те, щоб був мир та любов. Маємо згадати про цивільного керівника громади Януша Кочері, котрий дуже сумлінно ставився до будівництва цієї церкви. Після нього був Імре Ревес та його син, які також від самого початку до кінця були учасниками робіт. Були муляри з Великої Доброні, Золтан Санто, який керував зведенням стін. Конструкцію даху спроєктував та виконав столяр Йосип Гал. Купол дзвіниці зробив Йосип Літераті, тодішній голова сільради, а Ласло Катко, колишній директор дитячого будинку, провів електрику. Я ж виконував те, що було моїм обов'язком, проповідував Боже Слово та просив допомогу.
Hát én mit csináltam? Hát ami a kötelességem, azt csináltam. Hirdettem az igét, ha kellett, kértem segítséget.
Після звістки про початок будівництва почали надходити пропозиції допомоги від закордонних спонсорів, насамперед з Угорщини та Нідерландів. Фінансова підтримка надходила постійно, завдяки чому роботи змогли продовжуватися без перерв. Дехто з постійних благодійників нині вже у похилому віці і не зміг приїхати на святкування. Але пані Міке де Боєр із міста Нехвекерк у Нідерландах все ж прибула і привітала учасників урочистого богослужіння угорською мовою.
A Nieuwerkerki Református Gyülekezet üdvözli az ő ünnepet, és szívből gratulálna az ungvári gyülekezetnek a templom harminc éves évfordulójának alkalmából, és Isten áldását kívánjuk.
Наша реформатська громада сердечно вітає вас з нагоди тридцятиріччя зведення вашого храму. Бажаємо вам Божого благословення. Вітаю членів громади з цим ювілеєм. Я ще дуже добре пам'ятаю, що ми того часу були на богослужінні в старому сараї. Це було вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тоді був присутній і пан Франц. На жаль, зараз він не зміг приїхати. Вони з дружиною шлють свої вітання громаді з нагоди даного ювілею.
Én is gratulálunk a gyülekezet szponzori gyülekezetnek ehhez a jubileumhoz.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році село Тисауйфалу стало самостійним населеним пунктом. Люди прагнули духовного життя, тому спершу, не маючи храму, збиралися в приватних оселях, а згодом у сараї, що служив їм молитовним місцем.
Hát én nagyon kicsi voltam akkor, amikor az első úrvacsorás alkalomra elmentem, és a mi utcánkban volt Kacsari Jani bácsiék, és ott volt a nagyszobában, emlékszem rá, akkor a püspök úr Horkai Laci bácsi, ő szolgáltatta ki az úrvacsorát, és akkor még egy picit azért másképp ment az úrvacsora, de nagyon-nagyon sokan voltunk.
Я була ще дуже маленькою, коли у перший раз пішла на богослужіння, яке тоді проводили у великій кімнаті в будинку пана Януша Кочорі. Богослужіння проводив тодішній єпископ Ласло Горкай. Людей було багато. Згодом богослужіння проводилися в іншому місці, в будинку пані Маргарити Санісло. Там же проводилися уроки релігії, молодіжні заняття. Нас було дуже багато.
Aztán utána nem tudom mi okból, Szaniszló Margit néni, a Baba néniéknél volt, ott, ott is kaptam ott.
Ласло Горкай згадував, що він приносив із собою невеличке електронне піаніно, ми сідали на ліжко і співали. Насправді це село завжди було впізнаване за своєю згуртованістю, і тоді ми теж показали, що можемо зробити разом.
Látjátok, hogy milyen gyönyörűen mennyezett, és igazából szerintem, ha már harminc éves ünnep, függetlenül mindenki más, aki valamennyire tudott hozzátenni, még ehhez a mennyezethez mindenki itt volt.
Ми побудували цю церкву спільними зусиллями. Під час святкування ювілею ми також маємо згадати про Бейлу Ферко, адже саме завдячуючи йому ми маємо таку чудову стелю в церкві.
Bent bármilyen famunka van, akár a padlók, vagy amit körbe övez ugye a, ezek a famunkálatok, ez mind-mind az ő munkája, illetve a többiekét dicséri, akik együtt csinálják.
Все, що ви бачите всередині церкви, всі столярні роботи були виконані Бейлою Ферко та його помічниками.
Ezt az egészet.
Очевидно, саме ця глибока віра і згуртованість громади вплинули на рішення пастора Жолта Шоша залишитися в селі. Він приїхав спочатку лише на три місяці служіння, але минуло вже сім років, відколи він став невід'ємною частиною громади.
Nagyon örültem neki, mert közel volt a, az otthonomhoz, Szalókához, és elkezdtük a szolgálatot, aztán három hónap után annyira megszerettük ezt a gyülekezetet, hogy azt mondtuk, hogy nekünk itt a helyünk.
Я був радий служити тут, адже ця громада знаходиться близько до мого рідного села Соловки. Ми розпочали служіння і через три місяці настільки полюбили це місце, що залишилися. Чому?
Hogy miért döntöttem így, én hiszem, hogy azért, mert az Isten így akarta az életemet, ez a legfontosabb.
Я вважаю, тому що Господь так хотів і привів нас сюди. Я відчув зв'язок між тутешніми людьми та моїми односельчанами, і це пов'язало нас.
És valami rokon kapcsolatot találtam az itt élő emberek és a, az otthoni emberek között, ahonnan én jövök, valami megmagyarázhatatlan kapcs, amely, amely így összekötött bennünket.
Ми знайшли спільну мову. Це жива громада, і це життєрадісне ставлення зачаровує. Це дає сили для служіння, і тут я можу наповнитися силою для служіння і в інших спільнотах. Допоки Господь не пошле мене в іншу громаду, я буду служити тут.
Megvolt az a közös hang volna el, hogy, hogy ez a templom megépül, de ahogyan az előbb fogalmaztam, még a templomban ez nem csak pusztán csoda volt, mert a csoda nem ad hitet, ez az Isten kegyelmére való ráhagyatkozás volt.
Ми чули, що саме будівництво було дивом для цієї громади, але диво саме по собі не здатне подарувати віру. І тут громада змогла покластися на Божу милість. Ці люди знали, що самотужки вони не зможуть побудувати церкву, але мали віру, що Бог має таку силу, і цей храм став плодом їхньої віри.
Ez a gyülekezet tudta, hogy nincs ereje arra, hogy templomot építsen, de azt is tudta és hitte, hogy az Istennek van, és a hite gyümölcse ez a templom.
На перший погляд, звичне тренування із єдиноборств звичайної групи людей, різних за віком, статтю, рівнем підготовки. В умовах війни не здивуєш і участю у заняттях ветеранів війни, осіб з інвалідністю. Хоч енергійні розминки, наполегливе відпрацювання прийомів, людей без кінцівок усе ж захоплюють. Та найцікавіше інше. Тренування проводить не просто захисник батьківщини, тренер без кінцівки. Із такими ж побратимами та іншими відвідувачами займається.
Став чемпіон світу з комбату ІКО у розділі греплінг ноу-гі, це боротьба без кімоно у ваговій категорії вісімдесят кілограм. Також отримав, здобув срібну медаль з греплінга гі, це в кімоно, тобто в куртці боротьба у вісімдесят п'ять кілограм.
Владислав Горнодь зі Сваляви працював у вибухотехнічній службі. Після розмінування деокупованих територій втратив нижню частину ноги, але не зламався, продовжив займатися спортом і досягнув успіхів світового рівня. При тому як спортсмен з інвалідністю, але серед здорових учасників. Цього разу в Уельсі в нових для себе вагових категоріях.
Так як часу було обмаль, щоб вагу зігнати, бо прошлий чемпіонат світу я виграв у ваговій категорії сімдесят кілограм, а цього разу я зрозумів, що в мене часу немає, щоб таку вагу влізти, тому я робив акцент техніка і фізична сила.
Владислав готувався до змагань п'ять разів на тиждень у системі двогодинних тренувань з урахуванням своєї специфіки як спортсмена.
На тренуванні я старався максимально працювати зі спини або зі п'ятої точки. Так як я розумів, що я так само буду єдинственний учасник без ноги, і у мене не буде можливості противників у стійці кидати. Тому один вихід – це сідати на п'яту точку і боротися знизу, і переводити противників вниз.
Дорога до Уельсу була довготривалою, а самі змагання непростими. Закарпаття, Львів, далі в складі збірної України Краків, Лондон і зрештою Уельс, участь у поєдинках. Особливо складним був двобій із представником Румунії у фіналі.
І найбільше запам'яталась сутичка – це фінал з румином. Так як це був досвідчений боєць, він виступає по професіональному ем ем а і неодноразово ставав чемпіоном Європи, тому ця сутичка була дуже важлива для мене, щоб я переміг і став чемпіоном світу.
Виступом Владислава захоплена його тренувальна група і лагідно називає «наш чемпіон». Спортсмени з оточення Горнодя вражені його творчим підходом до поєдинків.
Кажу, що він багатьом здоровим спортсменам дасть фору. І його якісь, можливо, вади, вони є його ексклюзивними фішками, завдяки яким він е, е, приміняє такі прийоми, які просто е, не можуть, не можуть в нашій фантазії е, з'явитися. Тобто це не класичні техніки, а вже підлаштовані під нього, яких вони ексклюзивні, таких немає. Він сам собі придумає техніки, які е, дійсно дуже класні. І завдяки ним він може перемагати.
Своїм виступом Владислав хотів продемонструвати, якщо вірити в себе, працювати, то можна досягти високої мети в житті навіть за несприятливих обставин. Не випадково Горнодя радо вітали після перемоги не лише в збірній України.
Ну, перші мене привітали це тренера збірної України, також спортсмени. І я вам ще більше скажу, і багато тренерів моїх суперників підходили, і дійсно вони були раді, що я переміг на цьому чемпіонаті, бо якби ніхто не вірив, що людина може з одною кінцівкою перемагати здорових спортсменів, і не просто здорових, а чемпіонів своїх країн, Європи та світу.
У подальшому Владислав бачить себе тренером, хоче відкрити якомога більше спортивних залів на Закарпатті, розвивати адаптивні види спорту, а своїм прикладом надихати інших, не здаватися під тиском обставин, прогресувати в житті та рухатися лише вперед.